Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». двадцять другого січня Україна відзначає День Соборності. Цього дня у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році на Софіївській площі у Києві був проголошений акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. День Соборності дістав статус офіційного свята лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, і з приходом різних партій та президентів до влади вже навіть і за часів незалежності України свято то скасовували, то знову повертали. Яка історія цього свята та як його святкують зараз в Україні, говоримо сьогодні із Богданом Галайко, керівником Центрального міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті. Вітаю вас в нашій студії.
Навзаєм вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пропоную розпочати нашу розмову з історичної події, яка сталася у центрі Києва. Розкажіть, яким цей день був в історії?
Ну, насамперед треба сказати, який це день був взагалі. Тобто це був, була середа, але позаяк рік перед тим, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, Центральна Рада проголосила свій четвертий універсал, яким проголошено було незалежність Української Народної Республіки, і фактично ця дата і є нашою правдивою Днем Незалежності, тому що, я глибоко переконаний, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році ми лише відновили цю незалежність, за яку змагали от наші попередники сто років тому. Відповідно, вже в дев'ятнадцятому році це зробили вихідним днем, днем святковим, святкували перший рік незалежності, і водночас на цей день було вже заплановано проголошення акту злуки. Треба сказати, що це був не одномоментний день, не один момент, а велися певні перемовини задовго до того, з часу створення Західноукраїнської Народної Республіки, там, протягом листопада, грудня була ціла низка перемовин, де західноукраїнські політики, галичани разом з надніпрянцями вибудовували там е, свої взаємини, а от акт лише вже узаконив оці всі перемовини, які були. Е, Погода, в принципі, була десь така сама, як ми зараз спостерігаємо, легенький морозець, іній на деревах, як свідчать сучасники. Надзвичайно атмосфера була святкова. Весь цей захід планував міністр на той час освіти Іван Огієнко, майбутній митрополит Іларіон. Все це дійство було таке театрального забарвлення, бо ним керував Микола Садовський, відомий наш театрал. Вулиці надзвичайно були ошатно прикрашені, був святковий парад, потім військовий, який приймав полковник Євген Коновалець, і, власне, його січові стрільці там вели найбільшу колону цього військового параду, тому була надзвичайно святкова атмосфера. А якщо брати з історичної сторони, то для нас це надзвичайно важлива епохальна подія, бо це засвідчило, що одвічно, як йшлося в тексті універсалу, збулася мрія багатьох поколінь українців, коли вони стали об'єднані в одній державі. Власне, це День Соборності.
Що лежало в ідеї цієї соборності і які фактори вплинули на її проголошення? Як довго вона формувалася?
Ну, насамперед, треба сказати, що самі ідеї соборності, того, що українці мали би жити в єдиній державі, ми спостерігаємо в нашій інтелектуальній думці ще з кінця дев'ятнадцятого століття, коли, в принципі, українці переживають ті самі процеси, як і там народи-сусіди, ті ж самі поляки, чехи чи народи Балтії, відбувається рівень національного піднесення, самоусвідомлення і розуміння того, що по два береги Збруча мешкають ті самі, той самий народ, той самий етнос, та сама нація українці. І, власне, їхнє одвічне право і бажання жити в єдиній державі. Тобто, і треба сказати, що ці всі думки були як і в Галичині побутували, так і на Наддніпрянщині, тому що перша праця, де з'являється оце гасло «Єдина самостійна соборна держава», це була Україна Іредента. тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік це Юліан Бачинський, галичанин, написав. А з другої сторони, це тисяча дев'ятсотий рік, відома праця «Самостійна Україна», Микола Міхновський, наддніпрянець же, відомий правник український, який навчався в Київському університеті, потім свій життєвий шлях продовжив в Харкові, один з лідерів Харківської української громади, надзвичайно авторитетна постать для українського Харкова. От вже з того часу, фактично з кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, витали в середовищі українському ідея соборності, об'єднання українців усіх земель, де б вони не жили, в єдиній державі.
Вже сто п'ять років минуло з цієї події, вже тридцять три роки Україна незалежна, а питання соборності досі актуальне. Що для українців соборність зараз?
Ну, зараз питання соборності набуває абсолютно нового змісту, нового розуміння через те, що вже десятий рік триває російсько-українська війна. На жаль, ми маємо території, які є окуповані ворогом, які сьогодні відбуваються в тих окупованих територіях ті всі звірства і злочини, які ми можемо спостерігати з засобів масової інформації. Відповідно, ідея соборності для нас сьогодні – це відновлення нашої територіальної цілісності, нашого суверенітету, нашої незалежності повноцінної і, врешті, свободи. Тобто це такі базові одвічні цінності українців, ну, за які змагали не одне наше покоління наших попередників.
За часів і радянського режиму День Соборності не відзначали і взагалі намагались приховувати усі факти, які були на той час. Першим таким відродженням цієї події став живий ланцюг у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Скажіть, чи дійсно цей ланцюг, ось це з'єднання від Івано-Франківська до Києва було такою важливою передумовою перед проголошенням незалежності вже України?
Безперечно, безперечно, і це, власне, була тяглість, знову ж таки, в нашу історію, так, нагадування про ті події, які відбувалися там на початку ХХ століття, про е, час існування нашої правдивої державності Української Народної Республіки, е, час Української революції, власне, тоді, коли творилася наша держава, але знову ж таки прийшов ворог з півночі, на той час московські більшовики, які окупували, знищили нашу державність і не дозволили нам її розвинути, ну, і повною, повною мірою. Водночас треба наголосити на тому, що в совєтський час, безперечно, ці всі речі замовчились, Про це заборонено було говорити. Історія мала вкладатися тільки з того погляду, як наказувала комуністична партія і комуністична верхівка. І, безперечно, там про якусь українську державність, про Петлюру і слова не можна було сказати. Більше того, це все таврувалося як злочинці, як бандити. Сам Петлюра називався як головним злочинцем і бандитом, хоча ми розуміємо, що всі люди, які вистоювали українську незалежність, для совєтської влади це були злочинці і бандити. І кожне наступне покоління, власне, таврувалося такими, такими речами. В дев'яностому році це, власне, було період національного піднесення. Зрозуміло, що Совєтський Союз тріщить по швах. Для нас добрий приклад показували наші народи-сусіди, це країни Балтії, народи Балтії, Латвія, Литва, Естонія, де вони перший такий ланцюг провели ще влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, так, це в серпні місяці, коли була чергова річниця акту Молотова-Ріббентропа, де тоді Сталін з Гітлером ділили Європу і де країни Балтії відходили до сфер повноважень Совєтського Союзу, власне, коли вони теж втратили свою оцю державність. І вони вважали період цей совєтського перебування як період окупації. Вони провели цей е, ланцюг ще влітку, а для нас це був приклад, для українців був приклад, як показувати оцю єдність, прагнення жити в незалежній державі. І, власне, українці провели цей ланцюг вже у січні тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Дійсно, це було епохальна для нас подія, це було надзвичайно велике національне піднесення. І е, від Франківська до Києва з різними даними, так, бо цифри теж доволі різні, які сьогодні ми зустрічаємо в літературі. Це від півмільйона до трьох мільйонів осіб, які брали участь в цих масових е, заходах. Ну і зрозуміло, що це був такий пролог до відновлення нашої державності вже двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
А коли українці могли знаходити більшу інформацію про те, що сталося сто п'ять років тому? Чи це вже було за часів незалежної України, чи це ще у радянські часи могли прослідковуватись якісь дані, де українці могли б дізнатися, що сталося, і чи все приховувалося?
Ні, безперечно, в совєтський час це все замовчувалось, більше того, за це можна було і отримати тюремний термін, за це можна було отримати виселення, репресії, і таких історій є чимало. Власне, от ідея соборності і акт злуки ще черговий раз і розбиває один з міфів, який сьогодні дуже активно поширює російська пропаганда в війні сучасній, так, яку почала проводити ще совєтська пропаганда, що нібито українців і українські землі об'єднав Сталін, чи то, мов би, Україну створив Ленін. Але е, акт соборності показує, що задовго ще до Леніна і до Сталіна українці жили в незалежній своїй державі, прагнули жити в одній державі, це публічно демонстрували, тому що е, українці в різних куточках е, українських земель на той час, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, публічно виступали за те, чи то далека десь Буковина, Чернівці, чи це далеке Закарпаття. Е, були величезні маніфестації, де виходили і говорили про те, що вони хочуть жити в єдиній українській, е, українській державі, соборній. Е, і таким чином руйнувався цей совєтський міф, ніякий не Сталін в тридцять дев'ятому році е, воз'єднав Україну, ніякий не Ленін створив Україну, Ленін прийшов і знищив Україну, нашу державу. Так само і Сталін працював над тим, щоб знищувати нашу державність, тому що е, за неї воювала українська повстанська армія на чолі з Степаном Бандерою, е, як організацією, як керівником організації українських націоналістів, які виступали за те, що Україна має бути незалежною. І подивіться, кожне наступне покоління всіх таврували, там, якщо не петлюрівцями, то бандерівцями, попередниками це були мазепинці, тобто ті, хто боровся за українську незалежність. Безперечно, якісь свідчення, факти про ці епохальні події стали більш широкі для широкого загалу доступні тільки з відновленням нашої незалежності, з відкриттям архівів, з опублікуванням свідчень очевидців. І сьогодні, в принципі, якщо ми зазирнемо там в мережі інтернет, вже надзвичайно багато різної інформації, і що не може не тішити, багато спогадів очевидців про ті події опубліковані, можна це все читати, аналізувати, багато документів опубліковано з того часу, багато досліджень історичних, а більше того, і не може не тішити те, що з'являється величезний масив таких науково-просвітницьких передач і в мережі YouTube українського сегменту з історичної тематики. Отже, українці щораз більше цікавляться історією, і це надзвичайно тішить, бо без знання нашого минулого дуже важко говорити про майбутнє.
Приховували за часів радянського режиму, це ще можна якось пояснити, а от вже за часів незалежної України це свято і відміняли, і знову повертали. І воно статус офіційного набуло лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому, тобто вже через вісім років від проголошення незалежності. Чому від нас хотіли приховати, чи хотіли приховати від нас цю правду, і чому не розповідали, чому змінювали і відміняли це свято?
Ну, насамперед треба проаналізувати за тридцять три роки незалежності, наскільки важко вдавалося будь-які, так мовити, державницькі рішення, тому що, ми розуміємо, дуже активно працювала п'ята колона, надзвичайно велика була фракція комуністів у Верховній Раді, особливо в дев'яності роки. І це можемо просто відкривши склад Верховної Ради того чи іншого скликання, це відверто подивитися. Сьогодні, до речі, ці всі люди, які тоді відверто працювали і займалися антиукраїнською діяльністю, сьогодні в заборонені ті політичні партії, або ж вони в розшуку Служби безпеки України, починаючи від там, Петра Симоненка, як лідера комуністів ка пе у, і, і інших так, людей, які мають такий, такий схожий бекграунд. Якщо говорити про чому з дев'яносто дев'ятого року, ну, зрозуміло, теж еволюція поглядів, так? Тобто, коли люди починали глибше знайомитись з минулим нашим, коли це все набувало вже ширшого загалу, і вдавалося побороти ту п'яту колону, яка постійно робила спротив таким, таким речам. Бо пам'ятаємо, який був спротив з відновленням незалежності в дев'яносто першому році, який був спротив в подальших речах, якщо ми говоримо про якісь державницькі рішення і так далі. Ви згадали про час, коли намагалися свято відмінити. Ну, це радше не відміна, а Е, об'єднання так, двох свят.
Зміна його.
За часів Януковича, президента, коли він став, для нього надзвичайно болюче була дата двадцять першого листопада, коли це було нагадування про помаранчеву революцію. Нагадаю, це святкували як День свободи і гідності. Так, і вони намагалися цю, ці дві дати скомпілювати. До чого було приєднати? Значить, приєднали до Дня Соборності і назвали це Днем Соборності та Свободи. Якось так там був указ, він називався. Ну і тільки вже з п'ятнадцятого року, після перемоги Революції Гідності, вдалося повернути і одне відзначення, і День Соборності набув того питомого значення. На мою глибоку думку, мабуть, би було варто додати сюди ще День Незалежності, тому що, щоб нагадувати, що от наша правдива незалежність має вже сто шість років і веде свій початок від часів Української Народної Республіки, від четвертого універсалу Центральної Ради. А двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року це лише було відновлення цієї незалежності, і врешті-решт, як це ми маємо і країн наших сусідів. Ті ж самі поляки святкують свою незалежність з того часу, ще з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, чи ж країни Балтії, Литва, Латвія, Естонія День Незалежності святкують тоді, коли вони проголошували незалежність в часі оцих революційних подій на руїнах Російської імперії. Тому у нас абсолютно питомо і природні би мала бути річ, що ми б мали це теж відзначати на загальнодержавному рівні, щоб на нашій законодавчій базі все ж таки були прописані ці всі речі, починаючи від основного закону Конституції, що ми є спадкоємцями традицій Української Народної Республіки, цих демократичних, республіканських цінностей, які вже тоді у нас були імплементовані в нашому законодавстві. І тоді ми б зняли дуже багато різних міфів, якими спекулює сьогодні ворог щодо нашої історії, і позбулися от того спадку ще Совєтського Союзу, який ми час від часу доволі часто бачимо.
Якщо повернутися в той час, які особи, хто був лідером ось цього об'єднання, хто, які державні постаті відіграли в цьому роль?
Ну, безперечно, це лідери і Західноукраїнської Республіки на той час, і Євген Петрушевич як керівник ЗУНР, і ті, хто очолювали місії дипломатичні, той ж самий Льонгин-Цегельський, міністр внутрішніх справ ЗУНР, чи ж лідери Української Народної Республіки на той час, це члени директорії Винниченко, Петлюра і інші, там Андрієвський, Швець, який зачитував, до речі, цей універсал Акт Злуки. Ну, але, безперечно, тут вирішальну роль мав Симон Петлюра, який потім став єдиним керівником держави, який показав, що його бажання і цінності не змінилися, і життєві переконання, що треба боротися за українську державу до кінця, здавалося б, всі умови вже неможливі, все проти тебе, але він намагався цю боротьбу продовжувати.
І на сам кінець хочу запитати, вже більше ста років пройшло від проголошення акта злуки, втім ворог у нас залишився той. Що зараз потрібно українцям для того, аби бути єдиними?
Ну, безперечно, це розуміння, що в єдності наша сила, так? Тобто ці слова ми неодноразово чуємо в різних наших піснях, національних, які стали вже національними славнями, так? Там «Боже великий єдиний нам Україну храни, там єдність подай». Так, починаючи від цієї, цієї пісні, яка певний час теж слугувала таким національним гімном для українців, враховуючи інші речі. Тобто розуміння те, що десь треба свої погляди політичні, свої симпатії, свої якісь особисті речі відсовувати на задній план, коли йдеться про те, що йде мова про існування держави, про нашу незалежність, про нашу свободу, про нашу соборність, про оці базові цінності, без яких не може існувати жодна держава і жодна нація. Тільки в своїй хаті своя правда і сила і воля. А своя хата найкраще – це власна національна держава. Іншого варіанту, ну, в світовій історії ще ніхто не придумав. Тільки тоді ми можемо самі вирішувати, як нам жити, як нам будувати наше майбутнє, як виховувати дітей, і які у нас будуть перспективи. Якщо буде в черговий раз приходити сюди ворог, диктувати нам свої умови, ну, дуже складно говорити про ці перспективи. Так, ми вже в історії це вже все відчули і випробували наші попередники. Якщо сюди приходить окупант, він знищує нашу державність. Наступний етап – це починаються репресії, знищення всіх найбільш активніших, вивезення на Сибір, вбивства, гвалтування, звірства, пограбування, голодомори. Тобто це в нашій історії за останні сто років все було, тому сьогоднішня війна, е, треба розуміти, йде саме за те, за базові речі, за речі, чи мають українці право на життя як окрема нація, чи мають українці право на свою державу як власну державу. Ну і питання самостійності, соборності, незалежності і свободи для нас набуває зовсім іншого змісту. Так, це сенси, які надзвичайно важливі для нашого сьогодення і нашого життя.
Ви дуже гарними словами завершуєте наш ефір. Я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні до нас доєдналися і розповіли нам трішки більше фактів про цей день в історії.
Дякую за запрошення.
Нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях Богдан Галайко, керівник Центрального міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті.